Представники кінологічних служб Азербайджану, Молдови, Грузії, Білорусі, Польщі, Німеччини, Болгарії, Чехії, Словаччини, Туреччини та України зібралися у Тернополі, аби визначити кращих. Треті міжнародні змагання кінологічних команд з пошуку наркотичних засобів, зброї, набоїв та тютюнових виробів відбуваються на базі Тернопільського національного економічного університету.
У зв'язку з тим, що в минулому році Всесвітня митна організація визнала центр перепідготовки і підготовки кінологічних служб, який знаходиться в місті Хмельницькому на базі одного із департаментів Державної фіскальної служби України, як одним із статусів всесвітнього. Тому сьогодні ми бачимо і маємо можливість спостерігати за тим, як представники багатьох країн світу виявили бажання прийняти участь в відповідних змаганнях.
В рамках змагань «Небезпечний та протизаконний вантаж» кінологи із своїми помічниками шукають у транспортних засобах, багажі та в приміщеннях. Максимальна кількість балів за кожен етап – сто.
Представники кінологічних команд будуть працювати по трьом спеціалізаціям: це пошук наркотичних засобів, зброї, набоїв та тютюнових виробів.
Кінологічні служби в правоохоронних органах, в тому числі і на митниці, насправді відіграють важливу роль. До прикладу, тільки протягом поточного року з їхньою допомогою виявили п'ятсот тисяч пачок цигарок, більше трьохсот кілограм наркотичних засобів, чимало зброї та вибухових пристроїв.
Сьогодні в непростий такий час надзвичайно активного і динамічного розвитку ми розуміємо, що собака – це одна із небагатьох біологічних істот, яка ніколи не зраджує. Тому надзвичайно важлива і велика роль. І сьогодні ми бачимо, на якому рівні проходить зустріч. Я глибоко переконаний в тому, що кінологічні команди достойно представлять всі держави, які відгукнулися на наше запрошення.
Кінологи розповідають, в середньому собака відмінно може працювати шість років. До прикладу, в команді, яка представляє Азербайджан, є дві собаки трирічного віку. Лабрадор Джон шукає тютюн, а його напарниця, бельгійська вівчарка Моніка – наркотичні засоби.
Я получил девяносто баллов. У меня был проход мимо э, обыскиваемого предмета, то есть наркотического средства. Ну, девяносто баллов я получил.
А по времени сколько?
Минута двадцать секунд, по-моему.
А я сто баллов.
сто баллов, да?
Да.
Расскажите нам, то- тоже в машине искали, да?
Нет, здесь вот здесь я работал, в общем, чемоданчики, в общем, сто баллов.
сто баллов. Сколько времени?
Сколько уже времени я не спрашивался, от радости, в общем, убегал оттуда.
Кінологи запевняють, аби собака добре виконувала свою роботу, її потрібно не лише дресирувати, але й любити.
Собака – отражение хозяина, так и должно быть. Подготовка так просто собаки на пол, на все эти три месяца. Но на спорт идет, конечно, больше времени, там и совсем другая баллная система, совсем другая. То есть не просто для поста подготовить собаку, это Намного легче, чем подготовить собаку на соревнования.
Каждая собака свой характер есть, каждая собака. Но надо что, психику хорошо знать, что с ним хорошо ладить. И надо любить, главное, собаку. Если ты не будешь его любить, он не будет хорошо твоего задания заполнять.
А у Джона какой характер?
Джон отлично, сангвиник.
До речі, змагання оцінюють відповідно підготовлені судді, а метою їх проведення є набуття міжнародного досвіду професійної підготовки та використання кінологічних команд.